Вітаю глядачів мого каналу. Зараз одинадцята двадцять шість, тридцять перше липня. Я буду робити особистий розклад на місто Запоріжжя по ракетним ударам. На двох колодах. Дивимось на єгипетських зараз. Я ще не задавала питання, але добре, я її викладу. Гарна карта. В принципі, ну як, я озвучила, але питання ще картам не задавала. Будь ласка, скажіть нам карти і покажіть ситуацію на добу від цього часу, плюс двадцять чотири години. Яка буде ситуація у місті Запоріжжя з ракетними ударами? Чи буде у нас така загроза? Чи будуть у нас розрухи, втрати? Покажіть нам то карти. Сімка в Запоріжжі. Я вам так скажу, що люди працюють вже, я вам, вже була ця карта, люди працюють на автоматі. Так, вони гарно роблять свою роботу, але вже на автоматі, бо ілюзій вже ніяких немає по цьому поводу. Е, якісь будуть е, хитрі такі е, <clears throat> речі е, з нашого боку. Е, в цьому плані якісь військові будуть хитрощі, може, якийсь новий там прилад в них з'явився. По цим картам я не бачу, я не бачу, щоб були якісь страшні речі по місту Запоріжжю. І ця карта, дев'ятка монет, вона не просто так випала, вона показує, що наші, наша нерухомість буде ціла, наші, наш достаток останеться цілим, а також здоров'я теж останеться цілим. Але оця карта показує якісь інтересні дії зі сторони наших військових.
Бо я не упоминала про російських військових, я казала про місто Запоріжжя. То щось вони зроблять таке цікаве, вони якось відреагують з таким військовим, таким, знаєте, хитрощами. Ну, вони вже навчилися багато чому. По цьому розкладу я можу сказати вам, що Запоріжжю на сьогодні немає такої загрози, розрухи та чогось такого страшного. Давайте подивимось, теж питання задамо картам Уейтам, колоді Уейта. Будь ласка, покажіть нам карти, ситуацію від цього часу плюс двадцять чотири години на місто Запоріжжя. Ракетні удари, чи будуть, які будуть наслідки, які будуть втрати, яка буде ситуація в місті Запоріжжя з ракетними ударами. Покажіть нам, будь ласка. Паж монет. Перевернуті карти. Смерть перевернута. І перевернутий світ. Е, дивіться. Ой, я вибачаюсь, люди, це пішов сезон, я нічого не можу з цим зробити. Дивіться, пажик. Пажик монет, він перевернутий. Ну, не дуже це нам на користь. У нас не вистачає трошечки або не вистачає, скажімо так, в плані, даже ні, не так. В матеріальному плані іде така якась як економія, як зажимістість якась, знаєте, ну от, щось таке. Може, оці хитрощі такі будуть пов'язані з цим, що вони якось то роблять, щось будуть якось викручуватися з тої ситуації.
Оця карта перевернута, це десятка чаш, це гарні емоції, а це емоції геть інші. І бачите, у нас ця карта теж вона йде чаші по емоціям, але тут сімка. Ну, співпадіння в тому, що вони іменно стихія води, іменно чаші та почуття. І співпадіння в тому, що, що та, що інша карта показує, ну, ця якісь е, незбиточні надії, ну, тобто немає в плані ілюзій, тут вже нічого немає. А десяточка перевернута кубків, вона показує, що ну, буде якийсь розлад. Якийсь розлад, не буде відносин, дружби і того сього. Перевернута смерть тут трошки іде проіграш, ну це старший аркан, люди, це вже серйозно. Але в перевернутому плані, в перевернутому плані, я вам так скажу, що, звісно, погана карта, і вона показує затягування того кінця, затягування кінця, але це іменно насильственний кінець. Насильственний кінець і неподвижність. От як це, як це зрозуміти в цьому контексті? Бачите, як по-різному проіграли карти. І е, я чому кладу на двох колодах, бо мені цікаво порівняння їх подивитися. Але ж, звісно, ну, негарний тут розклад получився на уейтах, тяжкуватий. Знаєте, як самообману. Тобто самообман, чому тут і хитрощі йдуть, розумієте? Поганий. Оцей розклад показує нам то погано.
Будемо дивитися ми зараз по берегам, по правому і лівому берегу, подивимося, яка буде ситуація. Якщо в цьому розкладі проігрується і ця карта нормально, і ця навіть в перевернутому нормально показує. Тут по почуттям, ну, в принципі, нормальний розклад, я взагалі навіть б не переживала. Але оцей розклад, звісно, він тяжкуватий, все в негативному плані. Емоції геть погані, розлад, скандали. Тут насильственний кінець, тут е, обман. Ну, не знаю, не знаю. Давайте подивимося, в якому плані буде оця карта по почуттям. Бачите, теж перевернута. Буде розрив якийсь, розрив буде іменно по партнерству. Там люди, може, когось уволять, той, хто там працює. Який обман? Що за обман? Розбите серце. Смерть перевернута. Що тут? Паж кубків. На, на перевернуту смерть падає паж кубків. Це будуть гарні новини. Це будуть гарні новини. Угу. Ну, значить, цей розрив піде на пользу, на користь цим событіям, бо, мабуть, там люди якось працюють, не дуже їм комфортно працювати. Але, ось бачите, паж кубків на перевернуту смерть, то значить новина буде гарна. То значить зіб'ють ту ракету. Зіб'ють ту ракету. Але, бачите, серце перевернуте, то тут все ж таки йдуть якісь хитрощі, обмани. Тут іде хитрість, але це військова хитрість, це на плюс. А тут самообман. Самообман і розбите серце, тобто якісь розлади. Тут розлади, тут розлади. Ну, в общем, якось так. Подивимося по правому, по лівому берегу, може там нам щось розкриється. Але якщо на смерть падає отака карта, добра новина, то ту ракету зіб'ють. Хай вони там розбираються зі своїми робітниками, але, в принципі, давайте я потягну ітогову карту, то який буде ітог по ракетним ударам? Перевернута п'ятірка, п'ятірка посохів в перевернутому плані. Ну, бачите, все ж таки подіям, подіям вони будуть збивати ту ракету. Е, ну, може, знаєте, буде яка ситуація.
Це ж кризис, це ж боротьба, понімаєте, спори оці всі, драчки. Все ж таки обман буде. Обман якийсь буде, обман. Якийсь буде обман. Бачите, воно кругом тут показує, і ця карта показує, що якийсь буде обман. Ну, покажи ж нам, який обман буде. В якому сенсі обман? В інформаційному, в якому? Правосуддя. Правосуддя. Ну, все скінчиться правильно. Все скінчиться законно. Будуть наказані, буде наказано, все звершиться по закону, люди. Так що, слава Богу. Нам головне, щоб нам ракета на голову не впала. А там хай вони розбираються. Ну, от дивіться, архетип цієї карти – це суддя, і ціль цієї карти – це об'єктивне познання. Тобто об'єктивність, розумієте, і поступки, і мислі ответственні у людей, які там працюють. По роботі це, е, ну, як кажуть, що посіяли, то й пожали по роботі. Трезвий, трезвий розчот, підход до того. Ну, гарна карта, я не можу нічого сказати. Максимальна об'єктивність, розумні рішення. Ну, тінь цієї карти так, вона не дуже погана, вона не дуже така, знаєте, віра в собственну непогрішимість. То, е, може, вони, знаєте як, трошки переоцінять свої можливості, тому йде самообман. Е, ну, і в цілому, в цілому, в цілому це все закінчиться справедливо. Це головне. Це головне. Все, люди, я, в принципі, нормально розібралася. Вони хай там собі розбираються, нам головне, щоб ракети не летіли. А це нам каже кубок, паж кубків, оця рибка, що гарні будуть новини на ту смерть, то загине та клята ракета, все буде справедливо зроблено. Ну, а ці всі хитрощі, самообмани, удари, то хай вони розбираються між собою, ті, ті робітники, то їхні проблеми, то не наші проблеми. Все, люди, так, воно на нас відражається, але ж хай розбираються там. Почуємось, па-па.